Сьогодні 26 серпня 2022 року. Ми на Сумщині. Фермер уже кілька років використовує в підживленнях препарати компанії MERISTEM.
Я думаю, що вид цього соняшника про результат говорить сам за себе. Я думаю, що навіть неозброєним оком видно різницю, де застосовувались мікродобрива компанії MERISTEM, а де не застосовувались. Скажу так, після внесення гербіциду Challenge по 1,5 літра на гектар і по 1,5 літра Меро, навіть трошки менше там було, ніж 1,5 літра Меро прилипач. Був певний фітокс на соняшнику. Тому після 5-6 днів після внесення гербіциду було застосовано мікродобрива в схемі Вігор Темпо 200 грамів на гектар і стимулянт по 400 грамів на гектар. І я думаю, що навіть по листю ми бачимо зовсім інший результат. Да? Тому давно користуюсь цими препаратами і результатом роботи цих препаратів задоволений. Після цього ще навіть і етаборо було внесено по 700 грамів на гектар. Як бачимо, ну, непоганий результат.